Дивися, скільки тут капканів. Сюди не варто йти посеред ночі. То всі для наших емоційних станів. Дивись уважно. Не напружуй очі. Дивись уважно, хтось на нас полює. Будь обережна, перестань вагатись. Він кожен крок і кожен звук почує. А треба йти вперед, не озиратись. Будь обережна, збоку також пастка. Не бійся ворогам дивитись в очі. Приглянься до людей, на кожній з них є маска. Їм також страшно, нерви лиш лоскочуть. Будь обережна, то твоя дорога. Дивись уважно, бо пастки усюди. Звертайся, якщо треба допомога. І в натовпі колись знайдуться люди.